У Княгининку шукають сортувальника на виробництво харчової продукції, обов'язки сортування заморожених ягід, фруктів та інших продуктів за розміром та якістю. Важлива готовність до фізичної роботи. Зарплата 24 тисячі гривень. Також є робота для електрозварника ручного зварювання. Необхідно виконувати зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Вахтовий метод роботи. Зарплата 41 тисяча 500 гривень. У Луцьку потрібен електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. В обов'язки входить пошук та ремонт несправності електромережі та обладнання, щити, освітлювальні прилади тощо, планові огляди об'єктів, що обслуговуються, виконання замовлень клієнтів. Зарплата 30 тисяч гривень. У Луцьку також є вакансія для електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. В обов'язки входить зварювання вузлів та каркасу, кузова автобусів і тролейбусів. Потрібно виявляти і усувати дефекти, зафіксовані у процесі контролю виконаних робіт, розуміти креслення. Зарплата 25 тисяч гривень. У Струмівці потрібен слюсар з механоскладальних робіт. Необхідно складати деталі та готові вироби згідно з технічною документацією, працювати з ручними інструментами та на механічному обладнанні, вміти читати креслення. Зарплата 26 тисяч гривень. У Струмівці також є вакансія для оператора верстатів з програмним керуванням. Потрібен робітник, який здійснює підготовку верстата до роботи, стежить за технічним станом верстату, програмує верстат та виробляє деталі відповідно до технічної документації, вміє читати креслення, перевіряє якість оброблення деталей контрольно-вимірювальним інструментом. Зарплата 26 тисяч гривень. У Ковелі кличуть на роботу охоронця. Обов'язки – постова охорона об'єкту, забезпечення пропускного режиму, ведення службової документації. Зарплата 20 тисяч гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. Серед обов'язків – прокладання проводів згідно із технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата 30 тисяч 624 гривні. Досі актуальна вакансія різальника металу на ножицях та пресах у Луцьку. Обов'язки – різання металу згідно з кресленнями. Зарплату обіцяють 30 тисяч гривень. У Старій Вижівці потрібен слюсар із ремонту колісних транспортних засобів. Шукають робітника, який робить діагностику і профілактичний огляд автотранспортних засобів, виявляючи дефекти, вибраковує деталі або проводить за необхідності їх слюсарну обробку. Виконує роботи з розбирання ремонту і складання вузлів з механізмів автотранспортних засобів відповідно до ТУ заводу-виготовлювача. Виконує роботи з встановлення, регулювання та заміни запасних частин. Зарплата 20 тисяч гривень. У Поворську на роботу кличуть бухгалтера. Обов'язки – нарахування грошового забезпечення, ведення фінансового обліку майна. Зарплата 22 тисячі гривень.
У Цуманській громаді потрібен лікар-психолог. Обов'язки, діагностика та лікування хворих соматичного й психічного профілю спільно з іншими відповідними лікарями-спеціалістами, психологічна реабілітація із застосуванням спеціальних методик, зарплата 20 тисяч гривень.